В Онуфріївці постраждало шість десятків будинків. За попередніми розрахунками експертів, на ремонт житла необхідно два з половиною мільйони гривень. На постійному зв'язку з постраждалою громадою Олександрійська районна військова адміністрація.
Зазнало більше п'ятдесяти дворів різного рівня пошкоджень, але один будинок дуже великих пошкоджень зазнав, решта таких різного рівня. Були вибиті і вікна, і дахи пошкоджені. Це приватний сектор, це багатоквартирні будинки, це установи соціальної сфери і приміщення органів місцевого самоврядування. Ми на, на цьому тижні виїжджали, і губернатор виїжджав на об'єкт. Загальний збиток, як порахували органи місцевого самоврядування в Онуфріївській громаді, десь більше двох з половиною мільйонів. В основному це ремонт дахів, ремонт вікон.
Громади Олександрійщини теж долучилися до відновлювальних робіт в Онуфріївці. Фінансову підтримку надасть і районна військова адміністрація, зазначила Ольга Коріненко. Постраждалі за заявами отримають одноразову грошову допомогу.
Я написала звернення до усіх керівників громад нашого району про те, щоб максимально, якщо є можливість, допомогли Онуфріївській громаді. То дуже приємно, що голови громад відгукуються, дзвонять, телефонують до голови Онуфріївської громади з пропозиціями, чим вони зможуть допомогти і що необхідно на сьогоднішній день. Крім того, комісії громади зафіксували усі збитки, які зазнали люди під час падіння останків ракети. І я думаю, що різними ем, шляхами буде відшкодовано збитки, бо допоможуть людям все-таки перезимувати зиму в нормальних умовах. Хочу сказати, що військова адміністрація також не стоїть осторонь. Зараз готуємо проект розпорядження щодо виділення із свого бюджету також невелику там суму коштів, десь близько ста тисяч, громаді для того, щоб також допомогти відремонтувати ті приміщення, які були зруйновані.